Мої вітання, шановне товариство. Давненько ми вже не бачилися, не чулися, але це не означає, що ми про вас забули. Зараз ми е, вирішили приїхати на поле, наше експериментальне демонстраційне, і подивитися на сходи нашої кукурудзи на нашій дослідній ділянці, тобто прямі посіви. І тут е, всім же нам відомий наш знайомий колега Гріш, Григорій із Сингенти. І Григорій із Сингенти приїхав і замітив дуже один цікавий факт. І я зараз хочу з вами поділитися. Ну, ми разом з вами поділимося цим фактом. Отже, дивимося. Так, якщо пам'ятаєте, ми поставили на нашу сівалку два розгортачі ряду від Агрокару. Ну, їхня робота просто, як би сказати, бомбезна. Можу, якщо ми беремо до уваги розгортання ряду, ось бачите один ряд, ось бачимо другий ряд. Тобто всі пожнивні рештки розгорнуло так, як нам треба, розчистило ряд, ряд розчистило широко, тобто пожнивні рештки нам не виміляли секцію. Ось так розвиваються рослини. Як ви можете бачити, ну, пригнічення візуального ніякого немає. Якщо порівняти із рослинками, які без розгортача ряду. Ось зліва, справа і зліва. Але пан Григорій накопав ось там трошки вище. Ми зараз подивимось на, е, чи буде в нас повторення таке ж саме е, на ці, на цій ділянці. Тобто він каже, що е, там, де не було розгортача ряду, рослинка візуально виглядає слабша, тоньша, хоча фаза розвитку одинакова, але візуально вона виглядає порівняно з цією, як ви можете бачити, ось стовбур, який вже товстий. Тут він десь вирвав рослинку, щоб докопатися до кореня. Ось розвиток стовбура, бачите, наскільки вона відстає. Але він побачив, що розвиток кореневої системи в рази кращий там, де не було розгортача ряду, там, де є покрив пожнивних решток. Так як в нас тут вологи аж забагато, лиє щодня, неможливо нічого робити, ну це, звісно, іронія. Тобто коренева система, розвиток кореневої системи нам дуже важливий в подальшому, в подальшій вегетації нашої кукурудзи.
Ось він викопав.
Це рослинка начебто там, де в нас не було розгортача ряду. Коренева система виглядає отак. В нас фаза, е, в нас фаза виходить тут один, два справжніх листочки. Тобто в нас начебто є один і є другий, який сформував комірець. Ну, майже сформував.
Так.
Можна, можна рахувати, що, е, можна рахувати, що два листки.
Майже, майже другий листочок.
Рослина ще, е, ще живиться з насіння. Тобто, тут така історія. І ми зараз побачимо, знайдемо похожу рослину, чи відрізняється вона дуже від, по своєму розвитку там, де був розгортач.
Так.
Давайте знайдемо похожу, я думаю, що
Тобто, бачите, структура в нас ґрунту, ну, як би сказати, не золото, але, але хороша.
але хороша. І, і гарно відділилися корні, все, да, все, да, все, вони не були.
І, і, і волога. І, як ми можемо бачити, корені з минулорічної сої, які залишились, які нам в майбутньому мають зробити структуру, структуру ґрунту.
Ще далі. Ми тут знайдемо рослинку похожу. Ось у нас похожа рослинка, ось ми її
Так, поки ми копали, ми звільнили пам'ять, бо завжди щось... Плівка закінчилась, як цього <laughs> оператора. Ну нічого.
в апараті скінчилась плівка.
Скінчилася плівка. Отже, ми зараз е, розриваємо ґрунт,
Розрухати акуратненько, щоб
бо пан Григорій каже, що копається легше там, де навіть банально не було розгортача ряду.
не розірвати.
Тобто розгортач ряду, частково е, розкривши ряд, він про...
Ну, просто підсушує.
підсушив, підсушив рядок, і ґрунт, і ґрунт знаходиться вже іншої структури.
Підсушує. Вот. Ми начебто взяли таку саму рослину, два листочки. Де в нас попередня, зараз ми її знайдемо. О, і що ми бачимо, що там, де навіть, тобто рослинка у двох листочках, яка є у фазі, один, два справжніх листки, можна сказати, це обгортає, то тут я, е, я за що тоді говорив, що е, ну, сама, сама коренева система, вона наче там, де я копав, була більш розгалуджена. Тобто вторинка пішла у нас ось. От. А тут вона досягає більшої глибини. От. Воно начебто корінці однакові. То давайте на лопату.
На лопату положимо, щоб ми...
На лопату положимо, щоб було видно. Тому що...
Тобто, якщо зробити висновок, там було холодно, вегетативна маса розвивалася слабше, але коренева система,
Так. От, що начебто це рослинка та, що де в нас був розгортач. От, один корінці, оце вторинна, вторинна коренева пішла. От. А це де в нас Е, так. Це, це не було, це був.
Так, це був. Тобто ми бачимо там, де не було розгортача, коренева система в рази глибша.
Так.
І це, що головне, що це вже другий раз копається, так як перший раз ми копали і не зняли цього моменту. А зараз можемо, так, хотіли підтвердити це повторення цього експерименту.
Бо хотіли. Ну, хотіли повторення. І слова.
Ну, побачимо, друзі. Тобто, бачите, я був прихильник того, щоб розгорнути ряд, щоб було в нас все гарно, чистенько, чорненько, а тепер бачу, що, ну, є плюси і мінуси. Ну, звісно, от в даному випадку тут у нас немає проблеми е, із пожнивними рештками, і ми сходи одержали рівні. Але є ділянки, де соломи є багато, ось, наприклад, так як ось тут, і в нас просто банально немає сходів.
Ну, вона просто не зійшла, бо вона просто за, е, під холодним ґрунтом, під подушкою. Тут подушка спрацювала як холодильник, і просто деякі рослини, ну, ну не витримали такого навантаження.
Не витримали холодного стресу.
Так.
Тобто в нас все, е, як би сказати, посіяно.
Так. Ну, ми можемо взяти розкопати, в принципі, чого?
А от дивіться, вона от є, вона билася, вона просто, вона щойно пробивається.
Можна копнути, взяти акуратненько. Просто.
Бачите, вона от, я от розгорнув солому, навіть копати не треба.
Так, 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 так вона під верхом.
І вона під верхом, вона просто
Я тоді ще дивився, і тут он виходить, що якась насінина взагалі зверху в соломі.
не дала, не дали пожнивні рештки прорізати.
Так, вона, ну просто е, вона не попала в ґрунт.
І...
Вона лишилася в пожнивних рештках. Отака от насінина.
Ну, звісно, це, як би сказати, два таких, два таких критичних моменти, бо, ну, будьмо відверті, прямі посіви треба починати з комбайна.
Ну, це виключення.
І ось тут таких е, насичених покровів пожнивних решток не потрібно допускати. Ну, але ми показуємо те, що маємо. А маємо таку ситуацію. Отже, друзі, дивимось. Я думаю, що це буде цікаво і вам, і нам. Слава Україні, друзі!